І наостанок розповім, що робити з тою соломою додатковою, яка у вас є. Її можна різати і без заливання кип'ятком, але тоді буде більше відходів, можуть бути тріщини. Тому рекомендую залити кип'ятком солому на 15, 20 або навіть 30 хвилин, щоб вода ще залишалася тепленькою, щоб солома була теплою, бо з холодною соломою трохи важче працювати. Тоді зливаємо воду, обираємо собі зручне місце, висипаємо солому, обов'язково візьміть рушничок, бо з соломи може ще литися вода. І відміряємо потрібний нам розмір. Це можна зробити лінійкою або просто на око, а потім ось так соломинку до соломинки прикладаємо, відрізаємо і насолоджуємося процесом. Потім солому потрібно висушити, це можна зробити на чистому сухому рушничку, і вже аж після того можна з неї щось плести. Набір для створення такого павучка доступний для замовлення, а також на ютубі в мене є багато безкоштовних відео про соломоплетіння. Запрошую до перегляду і не забувайте ділитися своїми результатами в інстаграмі. Це завжди мотивує інших людей та надихає мене на нові відео. Дякую за увагу!